Розглянемо тему степінь з цілим від'ємним показником. Є таке число десяткове, десятковий дріб нуль цілих одна десятитисячна. Якщо записати звичайним дробом, це одна десятитисячна, або це один поділено на десять четвертих. І домовились писати, що це степінь з основою десять в мінус четвертому степені, тобто десять в мінус четвертій степені. А такі записи досить зручні при розв'язуванні задач з фізики та з хімії. Розглянемо ще один дріб. один поділено на сім в квадраті. За таким же принципом можна писати, що це буде сім в мінус другій степені. Якщо у нас є, наприклад, один поділено на два в п'ятій. За таким же принципом ми напишемо, що це основа два з показником мінус п'ять. Оце і є степінь з від'ємним показником. Виходячи з цих прикладів, можна написати означення, що якщо у нас є один поділено на а в n степені, де а не дорівнює нулю, оскільки на нуль ділити не можна, це можна подати у вигляді а в мінус n степені. Це і є означення степеня з від'ємним показником. Це означення степеня можна використовувати як ліворуч, тобто зліва направо, або справа наліво. Розглянемо, а як же м, піднести до степеня дріб. Розглянемо такий приклад. У нас є а поділене на b в мінус n степені. За властивістю або за означенням степеня ми можемо записати один поділено на степінь з цим же додатнім показником. Тобто буде так записано: один поділити на дріб АБ в n степені. А далі пригадаємо два таких моменти. Це все рівно, що один поділено на А на Б в n степені. І ми знаємо, для того, щоб піднести до степеня дріб, то ми підносимо до степеня і чисельник, і знаменник. Тобто це буде А в n поділено на Б в n. При діленні ми перший е, чим дільник залишаємо так само, і пишемо помножити, і пишемо обернений до дільника. То буде Б в n на А в n. Одиницю можемо не писати, і далі дріб так само запишемо назад до степеня, тобто Б на А до n степеня. Таким чином ми маємо ще одну властивість, яка говорить про те, що для того, щоб мені дріб піднести до мінус n степеня, це все рівно, що буде обернений дріб до n степеня. Зрозуміло за умовою, що а і б не дорівнюють нулю, оскільки на нуль ділити не можна.
В властивостях цей момент прописаний, які умови накладаються на А і Б. Тепер подивимося, а як же це використовується на практиці і для чого це взагалі? Розглянемо, розглянемо такий приклад. Потрібно обчислити три в мінус четвертій степені. Значить, за властивістю, або це за означенням, правильно сказати, а в мінус n степені це буде один поділено на а в n степені. Тобто я опускаю степінь в знаменник з протилежним показником. Тобто було мінус n, стане а в n. І це ми запишемо в знаменник. Тобто я записую три в мінус четвертій це один поділити, і в знаменнику я вже пишу три до четвертого степеня. Тобто беремо показник вже з протилежним знаком. То було мінус чотири, стало чотири. три в четвертій ми знаємо, як з вами обчислити, це три множиться саме на себе чотири рази, тобто це буде одна вісімдесят перша. Таким чином ми обчислили значення степені з від'ємним показником. Давайте обчислимо ще одне значення. Напишемо три других до мінус другого степеня. Для того, щоб піднести до степеня дріб, зручно використати другу властивість, що для того, щоб піднести дріб до степеня, ми пишемо обернений, але вже до n степеня. Значить, ми пишемо дві третіх, але увага, до другого степеня. Ну, а дві третіх до другого степеня, це значить, тому що ми дві третіх множимо на саме на себе двічі. Це за означенням степеня. То буде чотири дев'ятих. Розглянемо ще декілька прикладів, які, в яких використовується означення степеня. Значить, давайте оберемо тут е, такий приклад. Приклад восьмий. Мінус п'ять сьомих в мінус другій степені. Значить, ми говоримо, що це буде друга властивість, що ми пишемо обернений, тут буде мінус сім п'ятих до квадрату. Тому що, зверніть увагу, показник пишеться протилежним знаком, було мінус два, стало два. Мінус сім п'ятих до квадрату саме на себе помножене дасть сорок дев'ять двадцять п'ятих. Ну і за потреби виділили цю частину. Давайте подивимося приклад дев'ятий. дві цілих три одинадцятих піднесемо до мінус першого степеня. Значить, для того, щоб піднести а, в даному випадку мішаний дріб до від'ємного степеня, спочатку треба його перевести в неправильний. Тобто ми два множимо на одинадцять, додаємо три. Буде двадцять п'ять одинадцятих. І підносимо до від'ємного степеня. Значить, ми пишемо обернений дріб одинадцять двадцять п'ятих до першого степеня, це і буде одинадцять двадцять п'ятих.
Подивимося ще приклад дванадцятий. одна ціла дві десятих потрібно піднести до мінус другого степеня. Значить, ми можемо використати означення степені, що це один буде поділено на одну цілу дві десятих в другій степені, але зручніше робити так, якщо у вас десятковий є дріб, ми його представимо звичайним дробом, тобто це буде дванадцять десятих, скорочуємо, буде шість п'ятих. Тоді запишемо, що ми шість п'ятих підносимо до мінус другого степеня. Значить, пишемо обернений п'ять шостих до другого степеня. Ну, обчислили буде двадцять п'ять тридцять шостих. Значить, таким чином, я вам показала, як використовують степені з цілим від'ємним показником. Тепер давайте ще обчислимо, скільки ж буде мінус два в мінус сьомій степені. Значить, це приклад простий, але ще раз звернемо ще один приклад. Мінус два в мінус сьомій степені. Це означає, що ми пишемо один поділено на степінь з додатнім показником, тобто мінус два в сьомій. Тепер пам'ятаємо, що е, від'ємне число до непарного степеня дає від'ємне значення, буде мінус один поділити. А два в сьомій е, треба обчислити. два в сьомій або ми ну, використаємо табличку степенів, або можна ще так написати, що це, наприклад, два в третій на два в четвертій. І це у нас буде вісім на шістнадцять і буде сто двадцять вісім. Тобто можна і таким чином посчитати. А можна считати два на два на два, сім разів скільки буде. Що буде це мінус одна сто двадцять восьма. Тепер обчисліть значення виразу. Розглянемо приклад другий. два в мінус третій плюс шість в мінус другий. Значить, якщо у нас є степінь, то а, піднесення до степені робиться першою дією. Якщо є дужки, то спочатку в дужках, то і там в залежності від того, що буде далі. Тобто я буду так казати, у мене є два мінус третій, значить я використаю, значить, властивість степенів, що а в степені там мінус m це один на а в степені m, тобто це зручно. Тобто це буде один поділено на два треті. І аналогічно плюс один поділено на шість квадрат. Тобто буде одна восьма плюс одна тридцять шоста, зводимо до спільного знаменника. Тобто сімдесят два сюди два, додаємо і буде одинадцять сімдесят других. Тепер є ще така цікава властивість, яку ми з вами ще не вчили. Значить, прийнято, що а в нульовій це один. Розглянемо приклад третій.
дві сьомих мінус першій степені плюс мінус дві цілих три десятих в нульовій степені і мінус п'ять в мінус другій. Значить, дві сьомих мінус першій використовуємо властивість, що це обернений дріб сім других до першого степені, значить буде просто сім других. Знаємо, що а в нульовій це один, тому мінус дві цілих три десятих до нульового степені це буде плюс один. п'ять мінус другий йдемо за означенням степені, що це буде мінус один поділити на п'ять в другій. Значить, виділимо цілу частину, буде три цілих одна друга плюс один і мінус одна двадцять п'ята. Спрощуємо, тобто буде чотири цілих одна друга мінус одна двадцять п'ята. Зводимо до спільного знаменника п'ятдесят, сюди двадцять п'ять, сюди два, ну і пишемо, буде чотири цілих двадцять три п'ятдесятих. Таким чином обчислили значення виразу. Тепер йдемо далі. Знайдіть значення виразу, але тут ми вже будемо використовувати властивості степенів. До степенів з від'ємними показниками так само використовуються ті властивості степенів, які ми вчили з вами, з вами і раніше. Подивіться, перші п'ять властивостей – це ті властивості, які ми вчили з вами в сьомому класі. Серед нових це а, ті властивості, які ми з вами сьогодні вивчили, що це а в мінус м степені і е, дріб АБ піднесений до мінус n степені. Ну і ще одна така властивість, що а в нульовій це один, це знову з нових. Значить, давайте знайдемо значення виразу. Розглянемо приклад третій. три мінус вісімнадцять поділити на три в мінус двадцять один. Значить, ми знаємо, що при діленні степенів показники віднімаємо. Тобто, якщо ми а в степені m поділимо на а в степені n, то основа залишається, а показники віднімаємо. Тобто буде три мінус вісімнадцять відняти, а в дужках пишемо мінус двадцять один. Буде три, при обчисленні буде в третій степені, три в третій степені це двадцять сім. Давайте подивимося приклад шостий. шість в мінус п'ятій степені помножити на шість в мінус третій степені до четвертого степені, тобто записуємо умову, шість в мінус сьомій степені до другого степені на шість мінус третій. Оскільки є дія піднесення до степені, то підносимо до степені. Підгадаємо, що а в степені m піднесений до n степені, тобто це буде а в степені mn.
Ну і пишемо шість мінус п'ятій степені. І в чисельнику використовуємо властивість, що це буде шість в мінус дванадцятій степені. шість мінус сім до другої степені буде шість в мінус чотирнадцятій степені, помножити на шість мінус три. Тепер дивимося, що при множенні степенів основа залишається, а показники додаються. Значить, ми можемо так це прописати, що це буде шість в степені мінус п'ять плюс мінус дванадцять. І цю ж саму властивість ми використовуємо в знаменнику, що основа залишається, показники додаються. Я буду зразу писати, що плюс на мінус три це просто буде мінус три. Обчислюємо, що буде? Буде шість в мінус сімнадцять поділено на шість мінус сімнадцять. Значить, тут можна використати так, що при діленні степенів однакових це буде один, ну, тобто ми ділимо число там п'ять на п'ять, це один, так само і тут. А можна використати властивість, що при діленні степенів показники віднімаються, теж буде цікаво. Мінус сімнадцятий степень, мінус, мінус сімнадцятий степень, бо при діленні показники, ще наголошую, віднімаються, і буде шість нульові. А за новою властивістю шість нульові це один. Глянемо ще приклад восьмий. чотирнадцять мінус п'ятій степені. Поділено на сім в мінус п'ятій степені. Що ж робити в цьому випадку? Значить, можна використати властивість, що оскільки я бачу, що в мене і чотирнадцять, і сім, і сім в мінус п'ятій степені, то пригадаємо, що А в n поділено на Б в n, можна записати, що це дріб А Б до n степеня. Тобто я пишу чотирнадцять поділено на сім до мінус п'ятого степеня. Скорочуємо, буде два в мінус п'ять. Ну і пішли за властивістю, що якщо в мене А в мінус n степені, я пишу один поділено на, то, на той же самий степінь з додатнім показником. Буде один на два в п'ять. два в п'ять це